Що ще хочу сказати, бо в мене тут трошки, я не є особо така ж професіонал, любитель в цій справі, садівництво, виноградарство. Але є сусіди, звертаються, консультую. Ще раз наголошую. Вся лоза винограду, яка є минулорічна, вона ріжеться або на ріжки, або на рукава. І вся ця лоза має бути у горизонтальному стані. Молоді пагони йдуть вертикально, молоді пагони йдуть догори. Ось звідси підуть і піде отак у нас на ці дроти. І так з кожної бруньки піде догори. Інша лоза, яка йде рукавом, рукав чи лоза. От у нас був минулорічний рукав, ми його тут зрізали, лишили дві лози. Зараз про це розкажу. Так само ложиться горизонтально, і кожна брунька, воно ще нормується тут. Пагін йде догори, пагін йде догори, підв'язується вже до наступних дротиків.